Що ви за рибалка, коли не вмієте приготувати спійману рибу, хоча б засолити та висушити? Ну а якщо ще не вмієте це робити, то ми вас навчимо. В чому полягає секрет смачної тараньки?
Ну, по-перше, секрети смачної тараньки – це свіжа риба, кількість покладеної солі, а також вчасно знята риба після її висушення.
Угу. Ну, почнемо солити, я так розумію.
Для того, щоб солити, нам потрібна миска, свіжа риба, сіль, будь-який прес, це можливо бути дощечка, пластикова кришка, будь-що, на що ми можемо поставити прес. Прес може бути бутилка води, будь-який предмет понад 5-6 кілограмів.
А навіщо пресувати рибу?
А для того, щоб вона повністю пропиталась розсолом.
Ретельно промиту рибу кладемо в ємність для соління шарами. Більшу рибу вниз, меншу зверху та пересипаємо шари сіллю.
Кількість солі залежить від розміру тараньки нашої. Чим більша таранька, тим її треба краще просолювати. Якщо таранька дуже велика, її треба ще й розпотрошити і надрізати спинку. Після того, як ми тараночку нашу просолили, кладемо її під прес. Час стояння під пресом залежить від того, скільки таранки, яка за розміром таранька, але не менше 3 діб.
Через 3 доби рибу слід ретельно промити.
Ми промили нашу рибку, тепер нам треба її нанизати і розвісити.
Невелику рибу можна нанизувати за око, а от велику краще підвішувати за хвіст, аби не відірвалася.
Підвішуємо нашу рибку, якщо ми на природі десь поміж двох гілячок, вдома можемо спеціально приспособити якісь стовпчики.
А де її слід вішати? На сонці, в тіні, тут є якісь.
На прямому сонці не потрібно, тому що вона підсохне просто зразу. Бажано так, в затінку, але так, щоб було не прохолодно і не вогко. Нашу рибку ми розвішуємо на відстані 3-4 см одна від одної, для того, щоб вона трошки між собою провітрювалася.
Так риба сохнутиме не менше 3 діб, проте температура і розміри риби теж мають значення. Після повного висихання такою смакотою можна буде поласувати самому та пригостити друзів. Відтепер ви знаєте секрети приготування смачної тараньки, тож смакуйте на здоров'я та рибальте з задоволенням.